Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Які зміни очікуються в логістиці для пасажирів, що прямують за кордон залізницею, скільки нових маршрутів будуть запропоновані у новому сезоні? Про це далі в огляді. Нагадаю, що Укрзалізниця вже презентувала зміни та новації у розкладі руху поїздів по Україні. Цей сюжет ви можете переглянути за посиланням на екрані. Далі я розповім подробиці нового розкладу стосовно міжнародного сполучення. Зокрема, додаються рейси в напрямку Польщі та Угорщини, а також до Словаччини. Раніше була інформація про домовленості між Україною та Словаччиною про створення маршруту Київ-Братислава. Починаючи з 15 грудня у пасажирів буде можливість скористатися цим сполученням, однак потрібно буде здійснювати пересадку по станції Чоп. Укрзалізниця повідомила, що призначає поїзд номер 27/28 Київ-Чоп-Київ. Його розклад узгоджується з іншим поїздом, що курсуватиме за маршрутом номер 617/961 Чоп-Братислава-Чоп Словацької залізниці. Графік руху виглядає наступним чином. З Києва поїзд відправляється о 19:57, прибуває до станції Чоп о 7:50. Поїзд до Братислави відправляється з Чопа о 9:59, прибуття до Братислави о 19:33. Зворотній рейс вирушатиме об 11:27, прибуття до Чопа 21 година 41 хвилина. Поїзд Київ-Чоп відправлятиметься о 22:38, прибуття до Києва о 10 годині. Додам, що Братислава може бути додатковим варіантом для пересадки на авіарейси. Також неподалік розташована столиця Австрії Відень, звідки можна виїхати наземним або авіаційним транспортом до інших країн. Наступний напрямок, де розшириться пропозиція квитків, це Україна-Угорщина. Зараз можна дістатися Будапешта безпересадковими вагонами Київ-Відень прямим поїздом зі станції Мукачево. Але зі столиці існує великий дефіцит місць, тому з'явиться альтернативний варіант. З 15 грудня курсуватиме поїзд номер 9/10 з сполученням Київ-Будапешт, у складі якого буде не менше 8 вагонів українського габариту, що й дозволить надати пасажирам більше місць. Укрзалізниця повідомила, що до схеми поїзда буде включено купейні вагони та люкс. Відправлення з Києва о 10:16, прибуття до Будапешта о 6 годині. У зворотньому напрямку відправлення з Будапешта о 22:40, прибуття до Києва 19:11. За необхідності пасажири можуть продовжити поїздку з Будапешта до інших міст або країн поїздами та літаками. Україна-Польща – це один з популярних напрямків і особливо великим попитом користуються маршрути до Варшави. Раніше було впроваджено сполучення від прикордонної станції Рава-Руська до столиці Польщі. На добу виконувався один рейс. З 15 грудня кількість поїздів цього напрямку збільшиться до двох. Поїзди зі станції Рава-Руська до Варшави відправлятимуться у такі години – 15:56 та 22:47. Рейс номер 765 прямуватиме до станції Варшава-Заходня, рейс номер 767 до станції Варшава-Всходня.
Зворотні рейси призначено на такий час. Поїзд номер 766 зі станції Варшава-Заходня о 5:26, поїзд номер 768 о 12:48 зі станції Варшава-Всходня. Яким чином пасажири можуть дістатися з інших українських регіонів до Рави-Руської? Укрзалізниця призначила свої поїзди, що курсуватимуть з Коломиї через Івано-Франківськ, Калуш, Стрий, Львів та з Чернівців транзитом через Заліщики, Тернопіль, Львів. На кожному маршруті курсуватиме одна пара поїздів. Всі вони узгоджуються з графіком руху польських рейсів. І ще один напрямок, де з'явиться додатковий рухомий склад – Україна-Молдова. У новому розкладі є безпересадкові вагони з сполученням Львів-Кишинів. Час у дорозі з урахуванням проходження прикордонних процедур більше 20 годин. Відправлення зі Львова о 15 годині, зворотній рейс о 17:34. Періодичність курсування через день. Разом з появою додаткових рейсів з України за кордону пасажирів буде більше можливостей обрати зручний маршрут. Однак є необхідність удосконалення логістики з українськими станціями, звідки відправляються міжнародні рейси. Принаймні у коментарях на сторінці Укрзалізниці користувачі пишуть, що відсутня можливість дістатися станції ЧОП з запорізького напрямку. За останні роки станція ЧОП збільшила пасажирообіг за рахунок додаткових поїздів. Так, до існуючих напрямків додалися нові поїзди до Праги, Будапешта, Відня, курсуватиме поїзд до Братислави. Разом з цим пасажири звертають увагу, що по станції ЧОП узгоджені для пересадок не всі українські поїзди. Це стосується таких напрямків, як Запоріжжя, Дніпро, Харків, Суми, Одеса. Для пасажирів, які прямують з південних або східних регіонів, залишається варіант проїзду до ЧОПа з пересадками у Києві або Львові. Долучайтеся до обговорення цієї теми. Також нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний за підписку на канал і нагадую про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправляти за посиланнями, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!